Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити кабачки і поділюся з вами своїм рецептом. Скажу вам, що мені потрібно на перший раз. Я взяла такі два середненьких кабачка, 3 зубчика чесника, одна середненька цибуля, чорний перець мелений, сіль, олія для смаження я вже поставила, покажу. Потім мені ще буде треба, що для кляра, я вже покажу. А зараз наріжу кабачки, буду потру часник, цибулю і покажу вам. А зараз покажу, як я нарізала кабачок. Отак десь на 0,5. Хто як любить, так нарізає. І натерла на терку цю цибулю, а на оцю дрібнесеньку таку часник. Можна через чеснодавку, кому як подобається часник пропустити. А тепер беру оце часник і цибулю. Трошечки, чуть-чуть додам води. Оце, щоб мені, оце все, що для маринаду, мені гарнесенько просто розійшлося. Десь так дала 20 мл. Гарненько розмішати там часник з цибулею. От і все. Тепер беру перець, перець додам. Тепер трошки соли. Так взяла десь 1/3 чайної ложечки, це в мене столова. І от половина цього додам сюди. Воно трошки цього. І зараз це перемішаю. Можна рукою це зробити, щоб гарнесенько там все перемішалося. Отак. З одним кабачком я це зробила. Тепер сюди ставлю оцю половинку ще з цього кабачка. І так само зараз буду так, дам соли спочатку. Знову, можливо, трошки менше вже додам, щоб не пересолити дуже їх. Перцю так само додам. І оцю цибулю з чесничком, другу половинку сюди теж. І це гарненько зараз отак теж перемішаю. Можна все зараз, весь кабачок отут поставити і поставити в велику посудину, добре перемішати. Ну, я сьогодні зробила так. І зараз накрию, поставлю десь на хвилин 10, більше не треба. А я поки буду робити Кляр і покажу. Кабачки я гарненько перемішала, бачите, накрила. Вони вже в мене тут хвилин 7 стоять, тому що я поки це все зібрала, приготувала. І тепер покажу вам, що мені потрібно для кляра. Я взяла 3 яйця. Я думаю, що на ті кабачки стане. Як не стане, я завжди ще одне яйце собі можу отут розбити, перемішати, додати ще. Мені потрібно такий невеличкий кусочок сира. 100 грам я зважила. Але це буде сир вже додаватися на другу половину, як я буду смажити. Половину посмажу без сира, а половину у клярі вже буду додавати сир. Ну, я покажу. Чорний перець, сіль і борошно мені потрібно. Борошно тут біля мене є. Зараз візьму вилочку, переб'ю спочатку яйця. Додам трошки соли. Я візьму так. Мені досить, це 1/2 чайної ложечки додала, тому що я буду брати зараз звідти з маринаду, а того соку трошечки додавати сюди до кляру. І отак гарнесенько перемішаю. Додам трошки чорного перчику. Багато ні, тому що я буду ще звідти візьмеся. І сіль там є у тому маринаді. Зараз я буду сюди додавати. А зараз візьму ложку і візьму борошно, так, добру столову ложку з верхом покажу. І теж гарнесенько перемішаю тут з яйцями. Я бачу, що можна ще додати трошки борошна сюди. Ну, от ще так, трошки більше, як пів столової ложки додам. І знову отак гарнесенько, гарнесенько перемішаю. Тут покажу вам, що я вилочкою не могла добре розмішати, щоб розійшлося, борошно розійшлося. Я взяла вінчик і вінчиком гарнесенько розмішалося. А зараз візьму от кабачки і звідси, щоб творилося, трошечки я давала, а трошечки соку творила. Прямо з цим маринадом візьму. Отак, можна отак їх, щоб лише не впали мені туди. То обов'язково з цим маринадом сюди. Я притримаю так. Зараз рукою можна. Отак. І все гарнесенько тепер знову вимішаю. І попробую вже тепер на сіль.
Ну от і все. Кляр готовий. І натру зараз сир на ці дрібнесенькі терці. Покажу вам, що я, от, бачите, половинку тільки зітерла сира. А зараз я побачу, якщо ж треба буде, я ще дотру. Я вже біля плити поставила сковорідку, сковорідка нагрівається. І покажу вам, біля мене отут борошно, кляр і кабачки замариновані. І тепер буду отак у борошно, тепер у кляр. О, а олію не наляла на сковорідку. Так, у мене сковорідка велика така, так що я олію так багатенько наляла, а ви вже дивіться по своїй сковорідки. І отак буду ставити. Руками, дівчатка, для себе робимо. Отак, у кляр і на сковорідку. Зараз кляр візьму біля себе. У мене тут вилочка стоїть у клярі, я заберу її, але вона мені тут треба, щоб іншим разом десь колись підмішувати кляр, тому що там є борошно у ньому. Отак. З однієї сторони підсмажилися, буду перевертати їх. Отак огонь на середньому, так гарнесенько, щоб вони всередині смажилися. Бачу, що і з другої сторони вже просмажилися. Ну, ще трошки можна. Так. Я вимовляю слово гарно замість слова добре. Ну, у нас, я кажу, гарно, це ми маємо на увазі, що добре. Ну, так у нас говорять. Все, буду забирати. Отакі виходить. Трошки ще ті хай просмажуться, котрі такі. Такі. І зараз ще одні просмажу так у такому клярі. А вже коли з сиром буду додавати сир, покажу. Покажу вам, що я оці без сира вже досмажила, отакі получилися. А зараз буду робити кляр. Я додала ще одне яйце сюди, яйце до кляру. Ну, я додала, можливо, і не треба, але в мене є зліпки. Ми в селі, курочки несуться, тому і додала, щоб гарненький кляр був. Тепер візьму сир. Покажу вам, що я ще не дотирала цю половинку сира. Зараз додам оцей і буду бачити, чи треба ще, чи ні.
Так, перемішаю. І думаю, що не треба більше. Так що 50 грам сира і вистачить. Ось такий получився з сиром кляр. Густесенький. І зараз далі буду продовжувати смажити. І знову лью олії. І буду знову брати кабачки, бачите, вони такі всі в маринаді оцьому, а так гарно пахнуть. Я попробувала один з тих, що я вже посмажила, дуже смачненький, з таким маринадом. Вони прямо як відбивні. А це вже, напевне, я буду вилочкою робити. Тут руками не треба. Отак буду робити. Знову борошно і сюди. Спочатку декілька зроблю в борошні. Тепер вилочкою буду ставити, тому що кляр такий густий, густий зробився. Так. Я вже одні перевернула, а тепер другу оці. У мене газ малесенький під сковорідкою, але так шумить він чомусь. От, покажу вам. Не дуже величкий, але шумить. Так кажеться, що він там дуже великий горить. І з другої сторони, бачу, підсмажилися. Буду забирати. От. Отакі, виходить, з сиром. Отакі. І зараз слідучі ще в мене якраз на одну сковорідку поставити. Посмажу і покажу вам, які вони в мене всі получилися. Посмажила я вже всі кабачки і зараз покажу вам, які получилися з сиром і без сиру. Це оці перші, що я смажила без сиру. Дуже смачненькі, но з сиром прекрасні прямо. Я вам скажу так, що додавайте, отак як я сьогодні робила, трошечки сира. І це дуже смачні. Я попробувала ці з сиром. Я скажу вам, що я сьогодні перший раз їх готувала з таким кляром, що додавала сир. Це я робила на пробу, і вони дуже мені сподобалися. Так що зробіть і ви, приготуйте, це є дуже смачно. Вони такі Пухесенькі получаються, такі, бачите, які вони засмажені, дуже смачненькі. І всередині дуже гарно просмажилися. І оцей маринад їм такого смаку надає, я кажу, як відбивні получаються. Дуже смачненько. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я смажила отакі кабачки, попробуйте ви, це є смачно. Особливо попробуйте з сиром. Мені дуже сподобалося. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно вам дякую, що ви підтримуєте мій канал, дивитеся мій канал, пишете мені коментарі. Особливо вам дякую за ваші побажання в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним всього-всього найкращого у вашому житті, а особливо здоров'я і мирного неба нам поскоріше, Божої витримки нам усім. І тоді до зустрічі!